Замок Чорткова відноситься до фортифікаційних споруд оборонного типу середньовіччя. Таких на Тернопільщині тридцять вісім. В стані руїн знаходиться майже вісімдесят відсотків із них. І реставрація Чортківського замку – це дуже важливо для збереження культурних та археологічних пам'яток Тернопільщини. Чортківський замок практично повністю зберігся. Цілими є дві вежі та значна частина фортифікаційних стін. Замок являє собою неправильний п'ятикутник площею близько сімдесят на сто метрів. Товщина стін сягає до двох метрів, висота від шести до дванадцяти метрів. Центральний вхід розташований у північно-західній стіні. Він триповерховий, прямокутний, на плані шістдесят п'ять на десять метрів. Обома торцями примикає до двох кутових веж замку. Палац зведений у ренесансному стилі, мав на двоповерховому фасаді аркадні галереї по двох поверхах. Зали палацу були розписані фресками на світські теми. Існують версії, що ще до розбудови в тисяча шістсот десятого року кам'яної регулярної в плані твердині воєводою Подільським і Руським Станіславом Гольським на місці фортеці могли існувати протоукріплення п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Ймовірно, дерев'яні, земляні, рів, вал, все як треба. Чортків тільки-тільки отримав міські привілеї. Разом з замком в поселенні зводилися домініканський кляштор з костелом, почалися ярмарки, життя пішло веселіше, та ненадовго. Гольський, здається, був не надто добрим стратегом. Гроші на замок з двохметровими завтовшки стінами в нього були, а здогадатися вибрати зручне та безпечне місце не вийшло. Фортеця в низині. Над замком нависає горб, з якого весь форпост, як на долоні, дотепер. Тому замок і брали, і Кривоніс, і татари, і руйнували неодноразово. Скажімо, в тисяча шістсот сороковому році місто й замок спустошив турецько-татарський наїзд.
Замок в той час був магнатською резиденцією кам'янецького старости Павла Потоцького. В тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році Павлу довелося тримати у замку облогу козацько-московського війська під керівництвом Бутурліна та самого Хмельницького. Оборонці трималися мужньо, та твердиня підкорилася, а Потоцький потрапив у полон на довгі тринадцять років. Не дивно, що до наших часів з чотирьох башт дійшло лише дві. Житлова забудова замкового двору теж не збереглася. В замку в той час була резиденція намісника турецького пашалика. Турки в Чорткові хазяйнували не дуже довго. В тисяча шістсот вісімдесят третьому році господарем міста і замку став Андрій Потоцький, майбутній польний коронний гетьман. У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році він приймав у замку резиденції польського короля Яна третього Собеського. З вісімнадцятого століття, коли замок став власністю родини Садовських, стару твердиню намагаються підлаштувати під нові реалії. Перебудовують палац, перетворюють дві башти в палацові ризаліти, а інші частини використовують як склади для господарського приміщення. Напевно, мешкати там все одно було не дуже зручно. З тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року Садовські взагалі здали фортецю в оренду австрійському уряду. В замку розмістилися склади і часом в'язні. В тисяча вісімсот дев'ятому — тисяча вісімсот п'ятнадцятих роках Чортків і околиці потрапляють у межі Російської імперії. Поблизу замку будуються великі казарми для солдатів. Росіяни збудували, росіяни зруйнували. Комплекс було підірвано у липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли російські війська відступали з Чорткова. Вже всередині дев'ятнадцятого століття Садовські збудували великий палац на правому березі річки. Фортеця в якості резиденції вже не підходила. В тисяча вісімсот шістдесят третьому році в замку були ув'язнені інтерновані до Австрійської імперії польські повсталі з підвладних Росії теренів. На хвилі зацікавленості історією на початку двадцятого століття замок реставрується польським туристично-краєзнавчим товариством.
Конкретно в Чорткові планувалося облаштувати базу для туристів, а потім майже на століття все – тиха година. На території замку працює газова заправка, доступ туристів туди обмежений, по підвалах курять підлітки з сусідньої школи, руйнують, гасають навіжені кури з сусідських господ. Аж одинадцятого лютого дві тисячі десятого року Чортківський замок віддали Міністерству регіонального розвитку і будівництва як складову частину національного заповідника Замки Тернопілля. Архітектурна майстерня Юрія Вербовецького того ж року складає дуже вже фантастичний проєкт відновлення твердині. В дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках заправку виведено з території комплексу, почищено зовнішні стіни, закладено камінням входи до цокольного поверху палацу. шістнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року в замку було проведено фестиваль «Гольський фест». Волонтери збирали кошти на АТО. Місцеві всеукраїнські зірки тішили публіку. Біля замкових стін розклався сувенірний ринок. Фестиваль став щорічним. В дві тисячі двадцять першому році замку в Чорткові пощастило увійти до президентської програми відновлення культурної спадщини «Велика реставрація». На даний момент проводяться роботи з ліквідації аварійного стану споруди. Проектом передбачено відтворення стін, частини палацу, двох веж та накриття їх автентичною черепицею, котру доставили з Іспанії.